По виборах секретаря селищної ради надається голові лічильної комісії селищної ради Брусніку Івану Анатолійовичу.
Протокол номер два засідання лічильної комісії від восьмого грудня дві тисячі двадцятого року. Присутні на засіданні члени комісії Бруснік, Тимощук, Шевчук. Порядок денний. Про результати таємного голосування з виборів секретаря Клеванської селищної ради восьмого скликання. До виборчого бюлетеня таємного голосування з виборів секретаря Клеванської селищної ради восьмого скликання був внесений депутат селищної ради Дякова Наталія Володимирівна від територіального виборчого округу номер три. Присутні на першій сесії селищної ради двадцять п'ять депутатів і один селищний голова. Отримали бюлетені для голосування двадцять чотири депутати і один селищний голова. Проголосували двадцять чотири депутати і один селищний голова. За результатами таємного голосування кандидат на посаду секретаря Клеванської селищної ради восьмого скликання, занесений до бюлетенів таємного голосування, отримав таку кількість голосів – чотирнадцять. Не підтримали кандидата на посаду секретаря Клеванської селищної ради восьмого скликання – одинадцять. Один бюлетень був погашений і визнаний комісією недійсним. Відповідно до частини другої, третьої статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні лічильна комісія вирішила вважати обраним секретарем Клеванської селищної ради восьмого скликання депутата селищної ради Дякову Наталію Володимирівну від територіального виборчого округу номер три.
Хто за те, що протокол номер два засідання лічильної комісії про результати таємного голосування по виборах секретаря селищної ради затвердити, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення вважається прийнятим. Секретарем селищної ради обрано депутата Дякову Наталію Володимирівну. З чим ми, Наталія Володимирівна, вас і вітаємо. Продовжуємо розглядати порядок денний сесії. Розглядається питання про затвердження регламенту Клеванської селищної ради. Чи є пропозиції, зауваження? Так як е, регламент вже був вами, депутатами, розглядався, то чи є пропозиції, зауваження е, до регламенту Клеванської селищної ради? Немає зауважень? Виношу на голосування. Хто за те, щоб затвердити регламент Клеванської селищної ради?
Є зауваження.
Є зауваження?
Солодуха Іван, фракція «Свободи». Хотів спитати стосовно, нам тоді роздали проект регламенту, там є дистанційне голосування. Така річ. Воно є якби легітимним, ну, в даному випадку, чи, чи немає його, чи воно не легітимне? Бо якось там трошки цікаво так написано, що е, ми повинні там, ну, дуже багато розписано саме про дистанційне голосування. Хотів би проконсультуватися, як це так.
Е, Іван Анатолійович, будь ласка, дайте роз'яснення.
Добрий день, Іван Бруснік, Європейська солідарність. Хочу сказати, що проект регламенту, який виноситься на засідання Клеванської селищної ради, був внесений розділ з приводу дистанційного голосування. В квітні місяці дві тисячі двадцятого року у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять в Україні в закон України про місцеве самоврядування в Україні було внесено зміни, а саме дозволено органам місцевого самоврядування проводити сесії в режимі аудіоконференції або відеоконференції, тобто дистанційно. Сесія в такому форматі може відбуватися тільки якщо є пандемія або якась надзвичайна ситуація і потребує невідкладного вирішення питань. І єдине питання порядку денного, яке може винеситися на сесію, це про внесення змін до бюджету селищної ради в зв'язку із необхідністю виділення коштів на боротьбу або ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, а також оголошення надзвичайного стану. Тобто по решта питань дистанційна сесія проводитися не може.
Дякую.
Ага, зрозумів. Тобто, якщо у нас зараз, по суті, карантин, помаранчева зона, так, то ми можемо і вже дистанційно збиратися, я так зрозумів?
Ні, ні.
Ні. Хорошо. І друге питання стосовно, я не знаю, це по регламенту чи по діяльності депутата, не прописані помічники і консультанти депутатів. Взагалі ніде немає. У нас Клеванська О Т Г стала більш такою, ну, мощною, так, добавилася ще Жобринська сільська рада. Можливо, треба було б все-таки включити їх там двох чи трьох людей. Це ж все-таки на громадських засадах.
Я вважаю, що е, немає потреби, у кон- е, якщо в нас обрано двадцять шість депутатів, е, і е, депутати кожен розумів, з якою місією він йде сюди, то е, він повинен і працювати для громади, а не брати ще собі помічників для того, щоб е, йому щось підказували. Він повинен бути у, в курсі всіх справ, які стосуються того чи іншого населеного пункту, в якому він перебуває. У нас не настільки структура вже е, розгалужена, що,
Вони на громадських засадах, тобто не треба там, ну, оплати праці і так далі.
ну, звичайно, що на громадських засадах.
Ну, я знаю, що в Рівненському районі то є п'ять е, помічників-консультантів, так?
То це є Рівненський, це є район, а тут всього-навсього громада.
Е, Я хочу для до шановних колег звернутися з тим, що е, наголосити, що помічниками можна вважати і працівників апарату Клеванської селищної ради, тому що саме працівники апарату Клеванської, ш- Клеванської селищної ради також е, напрацьовують проекти рішень, допомагають в роботі комісій, можуть навіть е, брати участь у тих комісіях і пис- е, прописувати протокольно, це вже за рішенням депутатів. Тобто е, я, с- о, моя особиста думка, я вважаю, що помічники на сьогоднішній день не є такими актуальними, тому що по об'ємах робіт, які ми мали, е, я вважаю, що депутати самостійно можуть справитися спільно з командою апарату селищної ради. Дякую.
Да, Іван Анатолійович.
Е, Ну, я хочу сказати таке, що в Клеванській селищній раді сьомого скликання депутатами попереднього скликання було прийнято положення про помічника е, консультанта депутата ради. І, ну, скажу чесно, він був прийнятий на другій чи на третій сесії, але протягом трьох років каденції е, депутатів Клеванської селищної ради таким правом ніхто не скористався.
Ніхто не скористався.
Окрім того, е, це не позбавляє діючий склад е, селищної ради восьмого скликання ініціювати питання до порядку денного з приводу розгляду положення про консультанта, помічника депутата.
Зрозумів, добре.
Можна?
Да, Віктор.
Кулакевич Віктор, «За майбутнє». Я колегу підтримаю і хотів би, щоб регламент дійсно було внесено це. Ну, я так як я читав, то до п'яти можна е, так, чоловік, а ми могли б і двох прописати.
Тоді я просто хочу внести пропозицію до регламенту стосовно помічника-консультанта в особі двох чоловік, так? Тобто є пропозиція, ми голосуємо, да, ні, да і на тому буде все. Дякую.
Так. Ще є доповнення, зауваження? Ставимо на голосування про затвердження регламенту Клеванської селищної ради із доповненнями.
Ні, за основу спочатку, так.
За основу.
А потім по пропозиціям. Ну, по регламенту, якщо правильно.
Так. Ставимо на голосування про затвердження регламенту Клеванської селищної ради за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? І е, слідуючи про затвердження регламенту Клеванської селищної ради, ради із доповненнями і пропозиціями. Хто за? В цілому. Хто за?
Давай, можна? Я хочу просто, ну, обговорити питання.
Да.
Тобто є пропозиція доповнити, е, я так зрозумів, це розділ п'ятий, так? Е, регламенту сел, е, селищної ради, депутати та посадові особи ради. Доповнити е, статтею про помічника, консультанта, депутата Клеванської селищної ради.
Так.
Е, тоді давайте визначимо, ми доповнюємо статтею Е, тридцять вісім з позначкою один. Чи ми доповнюємо статтею тридцять дев'ять, а решту статей е, змінюємо відповідно по нумерації?
Одиничку. Чи так, чи так, нема різниці.
Один так, да, і все.
Ну, це треба ви...
Давайте один, да. Да і чи дроб, чи один, та й все.
То з позначкою один, так? Да?
Да.
тридцять дев'ять з позначкою, тридцять вісім.
тридцять вісім з позначкою один.
Ні, то можна тридцять восьму статтю доповнити, там чисто про депутата селищної ради пише. Там просто включити в текст тридцять восьму статтю, на тому крапка буде.
Давайте тоді в текст додамо останній абзац, що депутат має право мати помічника-консультанта, депутата селищної ради, і зробимо посилання на статтю Закону України про статус депутатів місцевих рад.
А в, а в рішенні, а в рішенні?
Ні, то це рішення ми приймаємо вже регламент в цілому.
Так.
В тридцять восьмій статті ми додаємо останній абзац, що депутат селищної ради може мати помічника-консультанта відповідно до закону України.
Так. Так.
Ми послаємося на статтю, я просто статтю не пам'ятаю, про статус депутатів місцевих рад. Відповідно до статті такої-то закону України про статус депутатів місцевих рад.
Значить, ми голосуємо про затвердження регламенту вже в цілому.
І змінами щодо статті тридцять восьмої.
І змінами статті тридцять восьмої. Так.
Доповнюємо абзацом щодо помічника-консультанта в кількості два чоловіка, так?
Хто за те, щоб затвердити регламент Клеванської селищної ради статті тридцять восьмої дріб один із доповненням про е, двох помічників депутатів, так?
Консультантів.
Да.
Помічників консультантів.
Консультантів.
Так.
Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Поіменне голосування пишеться повністю, хто за, хто проти, по всіх решти рішеннях.
Пишемо, пишемо.
І тому хто проти, записуйте, хто й за.
Переходимо до розгляду слідуючих питань. Розглядається питання про постійні комісії Клеванської селищної ради. В Клеванській селищній раді створені такі комісії. Перша. Склад постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту. Склад постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Склад постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Склад постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, побутового, торгівельного обслуговування, громадського харчування, транспорту та зв'язку. Склад постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, регламенту, етики та з питань запобігання та виявлення корупції.
Попередньо при узгодженості пропонується такий склад комісій. Перша комісія з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури і спорту. Каспришин Ірина, Юрчик Тетяна, Амелянович Олена, Колакевич Віктор, Солодуха Іван. Склад постійної комісії з питань регулювання земельних відносин. Дякова Наталія, Ганзелевська Світлана, Носик.
Дякова не може.
Вона, звичайно, що вона не може.
Все.
Вже так як вона обрана секретарем ради,
Да. Ганзелевська Світлана, Носик Сергій, Лобач Сергій, Матков Віктор, Мокляк Володимир. Склад постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів. Антонюк Ірина, Левчук Андрій, Білан Олександр, Рибачок Олег, Кондрачук Алла. Склад постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Заєць Віктор, Бесараба Олександр, Шевчук Роман, Романович Ігор, Рибачок Леонід. Склад постійної комісії з питань прав людини, законності. Бруснік Іван, Шмаранчук Володимир, Панчелюга Віктор, Заєць Роман, Тимощук Ірина. В кого які будуть доповнення, зауваження, зміни чи... Е... Да, Володимир.
Прохання оголосити перерву на, на п'ять хвилин, щоб обговорити постійні комісії.
Так, оголошується перерва на п'ять хвилин.
Більше, Леонід, у нас немає на руках, то ви зачитали, на роздано немає у нас. Трошки не так подавали. Може, є будинок культури, є прийнято роздрукувати. Збільшити, збільшити перерву хоча б, хоча б, да.
То збільшити тоді на десять хвилин.
Заяву добавити, також ми включити бюджетну комісію, а не гуманітарну, як я озвучив на попередньому скликанні.
Ні, вона зачитує, заяви зачитуються відразу.
Ірина Іванівна, хто
Зараз воно організовує. На робочому столі так називається комісія.
Хорошо, добре.
Так, ми вже за це говорили.
Якщо є компенсація, що
Правий депутат, правильно?
Я думаю, що вам більше підходить.
ви можемо, можемо думати. Якщо немає,
Е, так, ви хочете замки відбудовувати.
Ну, ви мені не можете сказати, ви ж не комісія, розумієте, я як депутат обираю сам відповідно до регламенту.
Я думаю, щоб ділити бюджет, то треба туди щось положити.
До секретаря- До секретаріату е, надійшло два повідомлення. Перше, ми, депутати Клеванської селищної ради від політичної партії «Свобода», оголошуємо про створення фракції В О «Свобода» у складі Солодуха Іван, голова фракції, Матков Віктор, заступник голови фракції.
Ну, то можна дивитися, там, е, там тобі щось не підемо точно.
Є повідомлення і е, зареєстровані з підписами.
То можна на перше планувати. Йде тобі, так ми говорили, що до кінця тижня.
І від депутатів Клеванської селищної ради, обраних від Рівненської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність», повідомлення про створення депутатської фракції.
Ну, ну, да, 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 там договорилися, на тиждень. Трошки пізніше наберу.
Відповідно до статті двадцять сьомої і двадцять восьмої Закону України про статус депутатів місцевих рад, повідомляємо про створення у Клеванській селищній раді фракції політичної партії «Європейська солідарність» з депутатів, обраних від Рівненської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність».
Що
Повне найменування депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Клеванській селищній раді. Фракція політичної партії «Європейська солідарність». Скорочене найменування депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Клеванській селищній раді фракція «Європейська солідарність». Персональний склад депутатської фракції «Європейська солідарність» в Клеванській селищній раді поточного скликання складають наступні депутати: Мокляк Володимир Васильович, Бруснік Іван Анатолійович, Каспришин Ірина Олександрівна, Романович Ігор Романович, Панчелюга Віктор Миколайович, Антонюк Ірина Васильівна. Головою депутатської фракції обрано Мокляка Володимира Васильовича. Заступником голови фракції обрано Брусніка Івана Анатолійовича.
А, ні.
Ви можете внести пропозицію по комісії. Я вам щось не подумав, що має внести пропозицію, голова виготовляє.
Потухло.
Що потухло?
Я думаю, телефон. Там п'ять двадцять без говорить.
Слухай, якщо не важко, постав десь його в нейтральне. Я... Він взагалі десь, може, може там в куточку чи де я часом розвертаю, то заховай за, до скрині чи як.
Чик, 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 чик.
Там, щоб гуслісти не стукнуло.
Нормально, а, ще знімаю.
Віктор Миколайович.
М?
Годин на годину одна на акумулятора зараз, десь години дві, максимум.
Ну, е...
Годину десь. В даному.
нова, нова батарейка у мене стоїть з сімнадцятого року.
Ага.
Я дивився, от зараз вже пішов третій, е, четвертий, три по тридцять і зараз два.
А у вас по тридцять хвилин, да?
Ні, я собі просто дозую, а безкінечно, поки не, не, не сяде.
А, а максимум скільки один? Кусок чи максимум? Не закінчиться.
Я просто собі дозую, щоб якщо хочуть подивитися кавалками, то щоб не було, та, щоб не було так натяжно.
А, кусками, ну.
І...
Ну, я понял.
То у мене одна старенька, я їх зразу дві на... Одна трошки менше тримає, друга довше.
Ну, то пауера на ту камеру хватало максимум три відсотки за три години з'їдав максимум на ту маленьку, ну. Звук просто там. За цим париться.
А?